Сьома тридцять ранку. Рятувальник Андрій Сидоренко підганяє човна. Перших пасажирів перевозитиме з Новгорода-Сіверського на лівий берег. Цим човном рятувальник перевозить тих, кому треба до Бирного або у зворотному напрямку. Переплисти потрібно дві ріки – Десну та Віть. Водопілля об'єднали їхні русла. В один бік десять хвилин моторним човном. Мостова переправа до Бирного підтоплена з середини січня. Зимою люди ходили вбрід або кригою. Від середини березня їх перевозять човном. Як думаєте, скільки ще будете плавати?
Я думаю, що е, біля місяця. А потім вже буде е, переїзд транспорту.
Назад пливуть двоє пасажирів. У сумках продукти з села.
Посмотри, бобер.
Бобра біля сторожки пасажири човна зустрічають часто, каже рятувальник Андрій. Перша ходка туди й назад завершена. Биринців човном возять третю весну підряд.
Раніше це років шість зовсім такої води не було. Природа змінюється. Це ми вже так із березня, десь з лютого вже вода починає прибувати, як весною.
Кількість людей, яких перевозить рятувальник щодня, коливається.
У середньому тридцять-сорок. тридцять-сорок буває і п'ятдесят, буває двадцять.
Після зниження повторний приріст рівня води в Десні під Новгородом Сіверським почався з двадцять дев'ятого березня. За даними Департаменту цивільного захисту населення області, найбільший добовий підйом рівня води тут фіксувався одинадцятого квітня, плюс вісімнадцять сантиметрів за добу. На ранок шістнадцятого квітня Андрій, який перевозить людей щодня, помічає, вода вперше пішла на спад.
Вода почала вже падати, на один сантиметр впала.
Біля Потивська підтоплена ділянка дороги, що сполучає Чернігівську область з Сумською. Ширина потоку близько п'ятнадцяти метрів, максимальна глибина до двадцяти сантиметрів. Рух транспорту це не обмежує. Дорога підтоплено значно менше, ніж це було рік тому, у квітні дві тисячі двадцять третього. Заплава Десни в Новгород-Сіверському районі практично повністю затоплена. Такий вигляд має розлив з Потивських пагорбів. А такий видно заплаву з пагорбів Новгорода-Сіверського. Набережна дорога внизу, що тягнеться попід пагорбами вздовж міста, тепер під водою. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.